Війна це жорстокість, але ця жорстокість проявляється передусім на полі бою. А от знущатися над ворогом поза полем бою це безчесно. Ми не стерв'ятники. Ми не хочемо бути подібними до російських солдат. Міро, скажіть, що спонукало вас зі зброєю в руках захищати Україну? я жив в Україні вже п'ять років в момент початку повномасштабного вторгнення, і тому я вирішив залишитися тут і разом зі своїми братами українцями захищати цю землю. Це не було для мене питанням, не було важкого особистого вибору. Мене завжди вчили, що людину вбивають не лише кулі, але й нерішучість, і в будь-якій ситуації треба залишатися чоловіком воїном. Як ваші друзі, знайомі, родичі в Грузії поставилися до цього вибору? Історію Україна Україна першою почала допомагати нам колись ще в Абхазії. Тоді батальйон УНСО приїхав і став воювати разом з грузинськими воїнами проти руського міра. для мене це борг. і Я думаю, що ми будемо продовжувати воювати пліч опліч разом. Поки російська агресія продовжується. у нас немає іншого шляху. Ви займалися динаборствами і продовжуєте займатися ними. Ви чемпіон світу з ММА, ви учасник чемпіонату світу з греко-римської боротьби, чемпіон Грузії. Скажіть, будь ласка, чи ці навички якимось чином зараз під час бойових дій знадобилися? Фізична підготовка важливий елемент, так само як психологічна. Це необхідно в боях. тому що пересуватися з навантаженнями доводиться часто, і це дуже важко грузинський легіон дуже багато уваги приділяє тренуванням і силовій підготовці. тому наші бійці одні з найкращих. чи багато спортсменів зустрічав у складі грузинського легіону Так, в грузинському легіоні є хлопці, спортсмени високого рівня, які виступають у Белаторі, КСВ та інших всесвітньо відомих промоушенах, що організовують турніри з єдиноборств. До того ж, наш командир Мамука Мамулашвілі, президент Федерації змішаних єдиноборств Грузії. Завдяки йому ми можемо завжди тренуватися і, коли потрібно, не полишати спортивну кар'єру, але й виступати на турнірах під час ротації. Крім цього, ми вчимося і військовій науці: як правильно пересуватися, як діяти в тій чи іншій ситуації це теж подекуди трохи нагадує спортивні вправи. Тож наша підготовка дуже різнопланова. після сутичок у боротьбі спортсмени тиснуть один одному руки. Після поєдинку в муай-тай, наприклад, стають один перед одним на коліна. В реальній війні ось такої поваги. Ясна річ між ворогами не може бути. Скажи, як от ця відмінність у налаштуванні відчувається тобою? Війна – це жорстокість, але ця жорстокість проявляється передусім на полі бою проти того, хто в танку, хто в літаку, хто бере участь в штурмових діях, а от знущатися над ворогом поза полем бою це безчесно. Ми не стерв'ятники. Ми не хочемо бути подібними до російських солдат. Хоча після того, що вони вчиняли в бучі, в візюмі, дуже важко сприймати їх як людей. Ми їх зневажаємо. Вони прийшли нас вбивати, і поваги до них немає. Але ми не військові злочинці і не збираємося ними ставати. Чи чим найбільше запам'яталися бої за бучу за прирпіння іхомументи? Так були страшні моменти. В Ірпені ми розташувалися на позиціях, коли на нас напали. Били по нас крупнокаліберної зброї. Я думав, що нам вже кінець. В якусь мить у мене все життя пронеслося перед очима. Все моє минуле. Але поруч зі мною були люди, які надихали мене, які кричали: ми будемо битися до кінця. І я тоді зрозумів, хоч військового досвіду у мене до того не було, але зрозумів, що не варто боятися смерті треба воювати. Треба дивитися на більш досвідчених воїнів і робити так само, як вони Але хоч тоді у мене не так багато було шансів залишитися живим. Проте я ні разу не пошкодував, що пішов воювати. нещодавно у Львові відбувся турнір, в тому числі присвячений пам'яті загиблим бійцям грузинського легіону. Скажи, в чому важливість проведення таких змагань саме зараз на час. Я професійний спортсмен. Колись я боровся на чемпіонаті Грузії з греко-римської боротьби. Потім став виступати в ММА. Тож я вирішив взяти участь в турнірі, де вшановувалася пам'ять людей, які віддали життя за нашу свободу. І я присвятив свою перемогу моєму товаришу Джамбулату Хоферії, який загинув поблизу Херсона. Йому було 25 років, і ми разом з ним воювали і займалися спортом. Разом тренувалися і разом мріяли про майбутнє. Я вірю, що він зараз у Вальгалі. І Також дуже дякую всім, хто допоміг мені підготуватися до змагань, підтримав мене і зробив усе для мого успішного виступу. Як думаєте, яким чином вплинеться війна на українсько-грузинські відносини, якими вони будуть після війни? Ця війна показала, що українці і грузини дійсно братні народи. По справжньому я от пригадую, як в Ірпені під час боїв саме тоді, коли туди заїхали кадирівці, мій український побратим сказав мені: зараз ми воюємо тут, а потім ми ще будемо разом визволяти Абхазію. і мені було достатньо цих слів. Ми з українцями ставимося з повагою один до одного. І це довга історія дружби. Я в цьому не сумніваюсь. Міра, дякую тобі за можливість прийти сюди за цю розмову. Бажаю перемог як на полі бою, так і на спортивних аренах. Дуже дякую. У мене маленький подарунок для вас, ще вронить Крузинський національний легіоні, а тим наші вам.